Класний овальний стіл Орегон. Е, Він, до речі, бюджетний, в нього йде вартість вісім п'ятсот всього-навсього за стіл, металева ніжка, е, стільниця тут іде М Д Ф з плівкою П В Х. Тобто вона дуже стійка до різних, там, не знаю, порізів, води, е, то, що ви тут щось пролиєте і залишите, нічого цій стільниці не буде. Ось так розкладається. Ширина йде метр десять і розкладається в метр п'ятдесят. І ось цю частинку, зараз секундочку, на механізмі треба на себе потягнути. О, ось так. І складається в розмір метр п'ятдесят. По-моєму, прикольний столик. За свою ціну вісім п'ятсот взагалі ідеальний. Якщо такий столик потрібно взяти з стільчиками, то ми обов'язково зробимо знижку на комплект стола і стільці. Стільці на, е, ну, цього ж виробника коштують від двох тисяч трьохсот гривень. Тобто такий комплект вам обійдеться, умовно, чотири стільця е, і стіл приблизно вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч гривень. Е, якщо цікаво, в описі до відео буде телефончик для зв'язку, а на сайті SOLOHA є, є більше столів та стільців.